Так, розпаковка deye шість кіловат. Назва моделі ось тут. Ось назва моделі. Ось цей. шість кіловатний deye однофазний. Дивимося, що всередині знаходиться. Рамка для кріплення. Звичайна. Спочатку кріпиться на стінку, потім сюди кріпиться сам інвертор. Класна, потужна, гарна, красива за-, запакована інструкція. Барахло. Такий пакетик з барахлом тут є. Це такий ключ, щоб викручувати оці всякі приколи. Е, потім кіт. Ой-ой. Оце да, оце, оце руїна. Все впало. Все поламав. Кільця феритові покотились. Ось такі феритові кільця різного діаметру, воно тут все написано. Хто знає, для чого це, той знає, для чого це, хто не знає, для чого це, то можете почитати. Можливо, напишуть в коментарях ті, хто знає, для чого це. Все дуже просто. Так, що це таке? Це конектори. Це конектори. Що ви зараз бачите перед собою? Це конектори. А де ще? Ага, ось іще. Ну, коротше. Ну тут де ця камера, ось. Це мінус. Ну, це плюсові. А можна, можна їх якось трошечки отак простішенько запаковувати? Отак от вони. Оп, клац, щелк, туди-сюди. Це туди-сюди. І все. Ось тут, тут написано плюс. Потім що ще? Кабель для з'єднання е, інвертора з Б М С і акумуляторів. Потрібна штука. Е, для монтажу, але мені це не потрібно, бо воно занадто коротке. Ще кільце, датчик температури. Поки що не знаю, для чого його використовують, що, яку температуру мірять і чого. Потім розберусь. Трансформатор струму. Трансформатор струму, наче як має бути. Ось така штука.
Використовують у тоді, коли віддають електроенергію назад в мережу. Так, далі у нас Wi-Fi модуль. Wi-Fi модуль. Він потрібен для того, щоб зчитувати інформацію з інвертора. Класна штука, корисна, коли вона працює. Якщо вона не працює так само, так як на PowMR, то ну, краще його викинути і не переплачувати за це гроші. Стосовно PowMR і мого досвіду їм користування, розкажу в наступних відео, тому підписуйтесь, ставте лайки. Так, і головний гість програми. Отака, отака штука класна, потужна. Ось такий демон. Важкий, двадцять сім кілограм. Отакі в нього радіатори, охолодження. Це інформація. Ось так він виглядає. Отакі в нього порти. Отак вони показані, зроблені. Все класно, все гарно, красиво, інтересно. Іначе як виглядає недешево. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пізніше я буду е, ділитися досвідом користування, досвідом встановлення, що як працює, е, порівнювати досвід користування PowMR шість і два кіловата і цим. Плюс, плюс розкажу про панельки, які в мене панельки, куди я їх ставив, що я з ними робив, як підключав, куди, те, се, як. Всім пока!